Друзі, НАС.Інфо в шортс відео. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна таки прагне миру. Для початку він запропонував звільнення полонених, перемир'я в небі та заборону на обстріл цивільної інфраструктури. Хочу ще раз наголосити, що Україна прагне миру. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Наша зустріч у Вашингтоні у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалось, заявив Зеленський. Тепер, що так сталося. Настав час зробити все правильно. Ми б хотіли надалі, щоб співпраця та спілкування були конструктивними. Маруся Звіробій так відреагувала на це. Бо дипломатія – це наука. Живе по своїм законам. Це гра в карти. Не вмієш – не сунься туди, де від необережного слова чи зовнішнього вигляду залежить життя сотень тисяч співгромадян, де тебе зробили, взяли на понт і з легкістю зжерли, а платити за це будуть наші діти, лазитимуть ракети, шахеди, і захистити їх більше не буде чим. Перед Кадировим вибачився, бо за власну шкуру злякався, а перед Трампом ні, бо власній шкурі нічого не загрожує, а гроби й могили всієї України – то не власна шкура, то ніколи й не цікавило нікого. Трамп важкий, тому з таким мають працювати фахівці, а не кавенщики, заявила Звіробій.